Вітаємо, друзі! Я Олена Павленко, і в цьому відео будемо говорити про результати проекту 11416-д. Більшість правил перехідного періоду, напрацьованих для другого читання закону, не прийняли, тож не обійдеться без додаткових роз'яснень. Втім, чи нам з вами звикати? Ми то добре розуміємо, що бути бухгалтером – це нелегка прогулянка. А тому, друзі, пропоную поставити вподобайки, хто з цим згодний. І знайте, ми із задоволенням ділимось інформацією і намагаємось спростити вам працю. Напруження пристрасти щодо підвищення податків у жовтні не залишає сумнівів. Треба розібратися з новими правилами, бо застосовувати їх прийдеться, напевно, вже у жовтні. Тому, крім відео на каналі, готуємо онлайн-семінар під назвою «Детектив жовтневих змін». Відбудеться він 17 жовтня о 10 годині. Програму семінара ви знайдете за посиланням під відео. Я додам, що на семінарі ви дізнаєтесь також щодо оформлення виплат та звітності за працівниками мобілізованими та демобілізованими, про таємниці компенсуючого ПДВ і поговоримо про ФОП і безготівку. Розповімо на рівні елементарно, щоб не залишилось питань. А якщо питання і будуть, то відповімо одразу у чаті. Ну що ж, вступ закінчено, переходимо до нашої гарячої теми. Принципове питання – коли ж таки набуття чинності законом? Адже всі переймалися, що це відбудеться заднім числом. Наразі закон після розблокування та підписання набуває чинності з дня наступного за днем його опублікування, за винятком деяких положень, зокрема за винятком положень про платників єдиного податку та переходу на щомісячне звітування. Як і передбачалося, ставка військового збору із зарплати зросте з 1,5 до 5%. Для військовослужбовців та працівників Збройних сил, силових структур ставка залишається стара – 1,5%. Ми вважаємо, що закон набуде чинності у жовтні. Якщо так, то нарахування зарплати за жовтень буде проводитися після набрання чинності законом. Тому ставка військового збору щодо всієї зарплати за жовтень буде 5%. За працівниками, які звільнилися до дати набрання чинності законом та яким були нараховані виплати у зв'язку зі звільненням, застосовуємо ставку військового збору 1,5%. І ніякі перерахунки по ним робити не потрібно.
Як і планувалося, для ФОП на єдиному податку груп 1, 2 та 4 встановили щомісячну ставку військового збору у вигляді авансових внесків. Розмір 10% мінзарплати на 1 січня, тобто 710 гривень. Перший раз сплачуємо за жовтень 24-го, бо військовий збір для платників єдиного податку встановлюється з 1 жовтня. Напевно, якісь нюанси будуть і на рівні роз'яснень податківців, бо депутати хотіли позбутися сплати військового збору заднім числом. Механізм сплати, який планувалося, авансом не пізніше 20 числа, включно, поточного місяця. Тобто за тим же принципом, що й авансові внески із єдиного податку. Однозначно, не слід зараз поспішати платити військовий збір за жовтень, ось ці 710 гривень. По-перше, закон не набув чинності. По-друге, незрозуміло, на які ж рахунки платити військовий збір. І по-третє, явно буде якесь компромісне рішення по строках сплати за жовтень. Для платників єдиного податку групи 3 встановили ставку військового збору у розмірі 1% від єдиного податкового доходу. І тут увага! Мова йде про всіх платників єдиного податку групи 3, тобто як юридичних осіб, так і ФОПів. За будь-яким сценарієм сплата військового збору тут запроваджується починаючи з 1 жовтня 24-го, тобто починаючи зі сплати за четвертий квартал 24-го. Платники єдиного податку групи 3 сплачуватимуть військовий збір у той же термін, що і єдиний податок. Тож перший раз платники групи 3 сплачуватимуть військовий збір за четвертий квартал 2024 року. І строк для цього не пізніше 19 лютого 2025. Стосовно звітності. Окремої звітності із військового збору для платників єдиного податку не передбачається. Планується, що суми військового збору будуть відображатися у складі єдиноподаткової декларації. А ось далі, друзі, розповімо про ФОП загальносистемників. А поки що розраховуємо від вас на вподобайку. І це простимулює нас на створення інших роз'яснень цього непростого закону. Для загальносистемників ставку військового збору 5% планувалося застосовувати вперше до доходів за 25 рік. Але ця редакція не пройшла, тому маємо таку картину. Якщо закон опублікують 31 жовтня, отже, закон набере чинності 1 листопада. І ось тоді 5%, вочевидь, почнемо застосовувати до чистого доходу листопада і далі. А якщо закон опублікують раніше, то ось тут будемо чекати, що скажуть податківці, адже можливий будь-який варіант розвитку подій.
При цьому зверніть увагу, сплачувати авансовий платіж за третій квартал 24-го у строк не пізніше 19 жовтня будемо за старою ставкою 1,5%. Адже чистого доходу за третій квартал зміни не стосуються. Тепер щодо строків подання роботодавцями податкового розрахунку, тобто об'єднаної звітності щодо ПДФО та ЄСВ. Як і було анонсовано раніше, роботодавці будуть подавати податковий розрахунок щомісячно. Про квартал забудемо, але вже з нового року. Тобто перший раз подання податкового розрахунку за звітний період місяць планується за підсумками січня 25-го у лютому. І звітуємо до податкової служби. Тепер про інші зміни. Автозаправочні станції будуть платити авансовий внесок з податку на прибуток у вигляді фіксованого платежу за кожне місце роздрібної торгівлі пальним. І ось те ж саме стосується власників фізичних осіб щодо ПДФО. Ставка від 30 до 60 тисяч гривень за об'єкт. Далі. Пункти обміну валют. Авансові внески з податку на прибуток для пунктів обміну валют прив'язані до євро – 200, 600 чи 700 євро, залежно від населеного пункту і за кожний обмінник. А ось банки заплатять 50% податку на прибуток за 2024 рік, а фінансовим компаніям, крім страховиків, світить 25% постійно. Ну і ще маємо звільнення від оподаткування коштів, нарахованих за програмою національного кешбеку. А також маємо звільнення від ПДФО іноземної допомоги, яку отримають громадяни в інших країнах за програмами тимчасового захисту. Причому до кінця року, в якому закінчиться воєнний стан. Ну що ж, друзі, на цьому поки що все. До зустрічі у нових відео.